Американський фондовий ринок дуже сильно перегрітий. Що ж купувати і що робити? А можливо, нічого не робити. Американські інсайдери, а це топ-менеджери, власники компаній та великі інвестори, масово розпродують акції компаній. З останніх 100 угод на фондовому ринку 98 були на продаж і лише 2 купівлі. Це означає, що інсайдери, тобто великі власники і топ-менеджери компаній, не вірять в подальше зростання акцій цих компаній. Що ж тоді робити? Можливо, взагалі нічого не робити. І перше, що я рекомендую, не сидіти, а діяти. Так як технологічні компанії найбільше зростають під час росту фондового ринку, так само вони і найшвидше падають під час корекцій чи криз. Тому я би рекомендував зупинитися чи потрішки обережніше відноситися до технологічних компаній прямо зараз. Наступне. Формуйте капітал на брокерському рахунку, тому що якщо все ж таки відбудеться корекція, щоб ви мали гроші, за що швидко купити здешевілі компанії. Четверте, проведіть ребалансування чи перевірку свого портфелю, чи немає у ньому якихось перекосів, і поправте його згідно своєї інвестиційної стратегії. І останнє, п'яте, звичайно ж, зверніть увагу на захисні активи: нерухомість, золото, частково криптовалюту чи облігації. Це дозволить вам захистити свій портфель і, що би не відбулося на ринку, бути в плюсі. Якщо ви давно хочете почати інвестувати на фондовому ринку, а не знаєте як, рекомендую вам два моменти. Перше, підпишіться на мою сторінку, тут дуже багато інформації про це, а також пройдіть мій восьмиденний практикум інвестицій в акції з нуля. Як результат, ви отримаєте першу акцію в своєму портфелі. Успіхів!